Дніпро вже місяць як зелений. Біля берега жижа яскравого кольору, до води важко підійти через неприємний запах. Рибалки до цього вже звикли. Змотати вудки їх не змусить ніякий сморід.
Це ж водорості, вони цвітуть, вони не тільки в Дніпрі цвітуть, вони в різних річках цвітуть загалом, і від них є специфічний запах. А на якість риби воно ніяк не впливає.
Проте впливає на кількість цієї самої риби. Вудильники скаржаться, що із цвітінням Дніпра улов у них значно падає.
Вода цветет, кислорода в тот самый, в воде нет кислорода. Если нет кислорода, она уже рыба неактивная. Нет, нет активности, нет рыбалки.
Доктор біологічних наук Роман Новіцький давно досліджує Дніпро. Каже, річка страждає через людську недбалість.
Це так звані ціанобактерії, які дуже багато з'являються саме влітку при високій температурі води, при стоячій воді і при умові попадання органіки в наші води.
Вода у Дніпрі сповільнилася через гідроелектростанції. Вони перекривають течію та заважають протоку води. Надлишок органіки потрапляє з полів. Це результати надмірного використання добрив. І до цього ж додаються рештки побутової хімії, що теж попадають у воду. Це все вкупі зі спекою – рай для ціанобактерій. Але найбільшої шкоди вони завдають вже після своєї смерті.
Вони масово відмирають саме зараз. Крім запаха, вони виділяють у воду величезну кількість отрути. Гине риба, зникає кисень, тому що ціанобактерії відбирають кисень.
Зариблення Дніпра – один з методів боротьби з ціанобактеріями. Деякі види риб харчуються цими водоростями. Але це битва з наслідками екологічної проблеми. Поліпшить стан річки тільки усунення причин. Треба повернути швидкість течії та обмежити забруднення хімічними речовинами. Сергій Філіпов, Руслан Герасименко. Новини дев'ятого каналу.